Третій рік поспіль через війну абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест замість звичного З Н О. Як і минулі роки, Н М Т буде проводитись у дві сесії – основну і додаткову.
Наказом Міністерства освіти і науки затверджено план основної сесії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона буде проходити з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, а додаткова з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня.
Іспит, як і в попередні роки, відбудеться онлайн, хоча певні зміни все ж таки чекають на абітурієнтів. Вони здаватимуть чотири предмета – три обов'язкових і один на вибір. Відтак, окрім української мови і математики, обов'язковим буде історія України.
В цьому дві тисячі двадцять четвертому році додався ще один предмет, але цей предмет буде на вибір. Це може бути українська література, хімія, біологія, географія та іноземні мови на вибір. Три предмети залишаються незмінними – це математика, історія України і українська мова.
Усі чотири предмети вступники будуть складати в один день, двома блоками по сто двадцять хвилин з невеликою перервою. Перший блок мультитесту міститиме завдання з української мови та математики. Другий блок після перерви – завдання з історії України та предмета за вибором. За словами начальника управління освіти міської ради Миколи Чорного, цьогоріч у Могилів-Подільській громаді національний мультипредметний тест складатиме більше вступників, ніж минулоріч.
В цьому навчальному році трошки покращила ситуація, тому що наша громада займалася майже в очному режимі, тому кількість охочих здавати тест буде майже дев'яносто відсотків.
До речі, зі слів заступника міністра освіти і науки, Україна рухається до практики п'яти предметів, яка існує вже в багатьох європейських країнах. Такий тест можуть запровадити у дві тисячі двадцять п'ятому році – три обов'язкові та два на вибір.